Доброго дня, діти! Виконайте, будь ласка, завдання. Покажи на малюнку найвищу гору. Покажи дівчинку з короткою косою, і з довшою косою, і з найдовшою косою. Яка коса в дівчинки, що стоїть у центрі? Яка коса у дівчинки ліворуч? Праворуч? Розглянь тварин. Хто стоїть у центрі? Хто ліворуч? А хто праворуч? Що змінилось на малюнку? Хто стоїть у центрі? Хто ліворуч? А хто праворуч? Покажи найвищий будинок. Найнижчий. Хто швидше прийде до своєї мами? Кульку якого кольору тримає лялька в лівій руці? Якого кольору в правій руці? Покажи зайця, який швидше дістанеться до грядки з морквою. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Покажи яблука ліворуч від ведмедя. Покажи фігури всередині круга. Які фігури опинились взовні? Що зображено на малюнку далеко, а що близько? Молодці! Я вважаю, ви виконали всі завдання. До побачення!